Ну що ж, давайте знайомитись з гіперболою. Гіпербола. Такий гарний випадок конічних перерізів, дещо цікавий. Не, не такий незвичний для нас, може найскладніший в певному сенсі, тому що будувати графік цієї форми, цієї фігури так непросто, відрізняється від інших звичних для нас фігур. Але насправді є багато чого схожого з тим, що ми знаємо, що ми вивчали. Давайте трошки попригадуємо. Ми знаємо найпростіший конічний переріз, коло, як фігуру, що складається з точок рівно віддалених від якоїсь іншої точки. І також ми знаємо, що ця формула кола може бути представлена в такому вигляді. І ми тоді кажемо, що коло – це підвид еліпса. Бо еліпс має таку ж саму формулу, таку ж саму формулу, тільки в нього відстань до точки від центру може бути різна. І це називається в найменшому і найбільшому випадку малою і великою піввіссю. Якщо А і Б однакові числа, то це коло з певним радіусом. І ми знаємо цю формулу, розуміємо її, розібралися. Гіпербола ж дуже схожа до цих двох фігур, а саме формулою і дещо властивостями. І давайте подивимось на формулу гіперболи. Цікаво, що формула може бути, цікаво, що формула може бути однією з двох, і вони трошки різні. Я би хотів поговорити про це. Зверніть увагу, що перша формула, вона абсолютно відповідає еліпсу, а друга просто зменшуваний від'ємник поміняний місцями. Давайте, щоб не плутатись, пригадаємо, назвемо, що це коло. Так, тут у нас еліпс, еліпс і коло як підвид еліпса. А це все маємо тут гіперболу. Гіперболу. І замість того, щоб запам'ятовувати, що під чим має бути, чи А під іксом, чи Б під іксом, хто там спереду, хто ззаду, коли який випадок, який же ж е, графік буде цієї гіперболи. Ми з вами казали, що трошечки, коли знайомилися з конічними перерізами, що гіпербола потребує таких штрих-пунктирних ліній, як у нас е, асимптот, не обов'язково мають бути штрих-пунктирні, просто в мене такі, і що це якась така, ну, такий графік досить дивний, ем, складається з двох частин. Для того, щоб це все не запам'ятовувати і не плутатись, я пропоную розібратися з суттю і зробити деякі перетворення, щоб вивести, довести, зрозуміти, чому саме так, а не по-іншому. Зробимо ми це з допомогою певних перетворень наших альтернативних рівнянь гіперболи і будемо ось що робити. Виразимо y. Виразимо y з, наприклад, лівого рівняння. Можемо це легко зробити, якщо от поміняємо через знак дорівнює зміною знака ці два доданки, і будемо мати, що y квадрат на b квадрат – це x квадрат на a квадрат мінус один. Коли ми помножимо все на b квадрат зліва і справа, то отримаємо, що квадрат y – це ось таке, таке число, такий буквений вираз.
І тепер, якщо ж ми добудемо корінь, будемо корінь зліва і справа, то отримаємо, що y це один з двох виразів. Ось отаких. Начебто, здається, що нічого зрозуміліше не стало. Але якщо ми дозволимо собі подумати дещо цікаве про x, а саме давайте подумаємо, чому дорівнює y, якщо x прямує, якщо x прямує, ну, якесь велике число, плюс-мінус нескінченність. Коли ми будемо підставляти якісь ікси дуже великі сюди, неважливо від знаку, квадрат перетвориться просто в велике додатнє число, і ми будемо мати тут якесь гігантське число. І причому, чим більше х, а ми прямуємо дуже-дуже-дуже до великих чисел, то оце, що ми віднімаємо b, в нього нічого не впливає. Ну, якщо це виходить десять, а тут, припустимо, п'ять, то ну, те, що ми відняли b квадрат, воно сильно вплинуло. Але якщо тут виходить мільярд, а коефіцієнт b залишається конкретним, бо це ж якась конкретна гіпербола, те, що ми відняли п'ять від мільярда, воно нічого не змінює. Тому можемо сказати, що на великих іксах y приблизно дорівнює, приблизно дорівнює, як плюс-мінус b квадрат, що ділиться на а квадрат, х квадрат. Тобто ми можемо знехтувати отим відніманням. І це насправді тут виграшно, тому що можна добути корінь, тут всі квадратики гарно, будемо мати b на a, що множиться на х. Ми розуміємо, що таке b на a, що множиться на х. Це ж звичайний графік прямої. Звичайний графік прямої. І ми розуміємо, що ця пряма має вільне число, яке дорівнює нулю. Оце це дорівнює нуль, так, його тут зовсім немає. Це означає, що ми можемо побудувати графік гіперболи, а точніше його частинку, і зрозуміти, як ця гіпербола поводиться. Коли х дуже великий або дуже малий. І він, цей графік, ця гіпербола, вона наближається до оцих двох прямих, які є симетричні одна відносно одної і виглядають ось так. Саме звідси взялися асимптоти, так називаються ці прямі. І в нашому випадку гіпербола буде виглядати якимось ось таким чином. Чим далі ми прямуємо по осі х в плюс чи мінус нескінченність, тим ближче ми наближаємося до цих асимптот. Тим все менше і менше відчутний вплив оцього b квадрату. Але ж ви можете сказати, ну таке саме може бути і зверху, так? Такий самий графік може бути і зверху, якось отак побудований. Чому я побудував зліва і справа? Питання хороше. І ми можемо з ним розібратися, подумавши просто про те, чи може в нашому початковому рівнянні x чи y бути нулем. Тобто, де ж цей графік перетинає вісь іксів чи вісь y. І якщо подивитись уважно, якщо подивитись уважно на початкове рівняння, то можна побачити, що оце число у нас додатнє, оце число додатнє, А це від'ємне. Ось це число від'ємне. І так як ми в результаті маємо отримати одиницю, то х нулем бути не може, бо якщо б х був нулем, це б стало все нулем, а від'ємне число ніяк не може дорівнювати додатньому. Таким чином, в цьому варіанті запису гіперболи, коли х є додатнім числом і від над параметром а, то х нулем бути не може. Це означає, що точка з координатою х нуль не існує. А от y нулем може бути. І якщо ми скажемо, що y дорівнює нуль, давайте запишу це ось тут, якщо y дорівнює нуль, то будемо мати параболу і, відповідно, точку, яка її задовільняє, ось такого вигляду. Якщо помножимо на а квадрат, то будемо мати х квадрат дорівнює а квадрат, тобто х дорівнює плюс-мінус а, а y дорівнює нуль. І цього нам достатньо, щоб зрозуміти, що це за точки. І це будуть точки з зрозумілими і конкретними координатами, де х буде мати а, а y нуль або е, мінус а і нуль. Тобто ці такі місця перетину гіперболи е, осей координат нам зрозумілі. Ну, відповідно, зеркальна аналогічна ситуація з правим випадком, коли ми маємо y додатній, а x від'ємний, абсолютно ті ж самі обрахунки. Давайте їх швиденько проілюструю. Виражаємо y, скажемо, що y квадрат на b квадрат це один плюс оце число. Множимо на b квадрат зліва і справа і маємо, що y квадрат це b квадрат, що ділиться на а квадрат, x квадрат плюс b квадрат. Робимо добування коре... квадратного кореня зліва і справа, і тоді y це плюс-мінус b квадрат, що ділиться на а квадрат плюс b квадрат. Якщо ми знову робимо е, такі міркування, коли думаємо, як же ж поводиться ця гіпербола на великих чи малих іксах, то бачимо, що вона приблизно дорівнює тим самим асимптотам. Я одразу виконую добування кореня, тому що ми вже робили це отут зліва. Єдине, що ми будемо мати y завжди трошечки більший по модулю, аніж е, як проходить наша асимптота. Таким чином, е, таким чином гіпербола буде виглядати відносно асимптот ось так. Ось так. Ось так, ось так. Показую. Ось так. І теж ми можемо зрозуміти, що y тут не може бути дорівнювати нулю по тих самих причинах. X тут нулем може дорівнювати, тоді y так само буде дорівнювати плюс-мінус b. Плюс-мінус b. По тих самих аналогічних викладках. Це знайомство з гіперболою. В подальших відео ми з вами розберемо конкретні гіперболи з конкретними параметрами А і Б, і дещо поговоримо про ще особливі точки. Сподіваюсь, таке знайомство вам зрозуміле, і що надалі ви покращите свої знання з гіперболи.
І особливо зможете це зробити, розв'язавши гарні завданнячки, які чекають вас далі. До зустрічі!